Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі. І сьогодні у нас буде відео з розпаковками посилок від підписників, а також декілька невеличких покупочок. В цьому році замість Санти мої глядачі прислали мені багато цікавих речей. Не всі вони залишаться мені в подарунок, деякі треба буде зремонтувати, деякі просто оглянути і повернути, але контенту в наступному році ми з вами ще наробимо. І перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до розпакування, хочу вам порекомендувати канал колеги по Ютубу Lazy ай ті. Якщо вас цікавить програмування на Python, написання різних телеграм-ботів для чатів і груп, використання ей пі ай різних платформ, то переходьте, підписуйтесь. У автора є багато цікавих відео на дану тематику. Посилання будуть у вспливаючій підказці в правому верхньому кутку екрану, а також в описі до відео. Ну що ж, перейдемо до першої посилки. І це у нас пакуночок з AliExpress. Я ще не знаю, що там лежить, але зараз відкриємо і побачимо. Всередині у нас лежать три пакетика. Відкриваємо перший. І це у нас такі прозорі стікери. Раніше вони продавалися як наліпки у взуття для того, щоб не натирати собі мозолі. Але насправді вони добре підходять для приглушення обертонів на барабанах. І це, можна сказати, не комп'ютерна тематика, але дана річ мені знадобиться. Про барабани з вами поговоримо якось в окремому відео. Пакетик номер два. І в цій коробочці у нас лежало перо стілус для графічного планшету Huion. Його купував я не собі, а своїй подрузі, що займається малюванням. Рідне перо вже зносилось, я його один раз ремонтував, після падіння в ньому відпаявся дротик на катушці. І про всяк випадок, як запасний, ми придбали новий стілус для планшета Huion. Коштував він приблизно чотириста сімдесят гривень, і це дешевше, ніж купувати в офіційному магазині у нас в Україні. І останній третій пакетик з AliExpress. Це перехідне кільце для охолоджувачів з платформи ей ем ді на дві тисячі одинадцятий сокет. В комплекті йшло саме кілечко і чотири маленьких гвинтика. Звісно, таку приблуду можна купити десь на о ел ікс, але на AliExpress вона коштує дешевше і немає оплати за доставку.
Невеличкий спойлер, на моєму каналі в наступному році буде міні-збірка на двадцять одинадцятому сокеті, тому підписуйтесь, якщо ви ще не підписались, щоб не пропустити дане відео. З товарами з AliExpress ми закінчили і переходимо до покупки на O L X. Ось така невеличка коробочка, і в ній має бути охолоджувач від Deepcool Gammaxx двісті. Ну що ж, так і є, продавець прислав мені його. Купив я даний кулер за сто сімдесят гривень разом з доставкою. Звісно, він весь брудний і в пилу, треба буде його добряче почистити. Можливо, доведеться замінити ось цей вентилятор від Deepcool. Вони мені не дуже подобаються, хоча вони тихі, але не дуже добре продувають радіатор самої системи охолодження. Що ж, я вважаю, за сто сімдесят гривень покупка достойна і піде в якусь майбутню збірку. Також в комплекті у нас іде перехідне кільце на різні платформи, але чомусь у нас тільки три ось таких кліпси. Одної не вистачає. Можливо, продавець її десь загубив, але у мене є подібні затискачі, тому це не проблема. Ну і да, звісно, бонусом до кулера іде просто товстенний шар пилу. Ну що ж, переходимо до посилок від підписників, і наступна величезна коробка об'ємною вагою дев'ять кілограмів від Жигуліна Олега з міста Херсон. Сама коробка не влазить в кадр, тому я її зараз розпакую на стороні і просто буду діставати те, що лежить всередині, і показувати вам. Перше, що трапляється мені в руки, це ось такий A D S L роутер від D-Link, модель D S L дві тисячі п'ятсот U. Що саме цікаве, у мене такий вже був, і я його відправив колезі з Ютубу каналу Pentium Chronicles. Також можете перейти підтримати автора лайком або підпискою. Не знаю, чи потрібні в сучасних реаліях такі A D S L роутери, напишіть в коментарях, як їх можна використовувати і чи можливо їх розібрати на якісь запчастини, і взагалі які є сценарії використання сьогодні таких пристроїв. Наступним в коробці мені трапляється роутер від Укртелеком, і це у нас перепрошитий Z T E Z X H N H сто вісім N. Не знаю, як ця модель, але деякі роутери від Укртелекома добре перешиваються на стандартну прошивку і їх можна використовувати при потребі на інших операторах. Подивимось, що можна з ним зробити. Далі у нас іде такий невеличкий коаксіальний антенний кабель. Теж поки не знаю, де його можна використати, але можливо колись знадобиться. Далі в коробці йдуть два кулька. Перший вісімдесят міліметрів другий, я так розумію, шістдесят. Причому він такий товстенький, дванадцять вольт, нуль цілих дві десятих ампера. Подивимось, як він дує. Кулерів багато не буває, можливо, десь ми їх прилопатимо на якісь ді ай вай проекти або в якісь ретро-збірки. Перехідник з молексів на трипін живлення кулера. Ось це штука корисна. І інколи вона буває дуже потрібна. Дякую за ці всі приблуди. І ми продовжуємо, це ще не все. Далі йде ось такий товстенний кабель ю ес бі. Видно, що знятий з якоїсь серйозної техніки, якість прям дуже хороша. Знов ж таки, для якихось ді ай вай виробів ця штука буде корисною. У мене вже є деякі ідеї, що з нею зробити, але це вже інша історія, не буду розтягувати хронометраж, йдемо далі. Два ось таких обрубаних кабеля живлення. Спаяти між собою і гарно замотати, і буде тестовий кабель живлення для П К або іншої периферії. Кабелів живлення завжди не вистачає і вони потрібні. Міні-радіаторчик від якоїсь материнки ем ес ай, можливо, десь пригодиться. Задні планки від різних девайсів можуть іти в корпуса просто як заглушки, а може підуть на заміну в якісь плати, в котрих їх не вистачає. Ще один маленький радіатор від Південного моста, я так розумію. Далі йдуть блочки живлення. І так, перший у нас має який роз'єм? Ось такий похожий на нокіївський. Давайте подивимось, наскільки він. Має на виході три і сім вольти на триста п'ятдесят п'ять міліампер. Наступний з обрубаним проводом від фірми Sagem має вихід чотири з половиною вольти і чотириста міліампер. Наступний теж з таким подібним на нокіївським роз'ємом. Вихід чотири і два вольта двісті міліампер. Ну, він нічого не важить, такий дешевенький. І ще один блочок, я не знаю, що це за роз'єм, похожий на якийсь Samsung, і на виході ми маємо сім з половиною вольт триста п'ятдесят міліампер. Досить нетипові блочки, не часто мені такі зустрічались, але я ж кажу, для якогось крафта або ді ай вай піде. Ще один кабель живлення, за що вподобайка. Маленькі дротики зняті з якогось корпусу. Тут у нас два світлодіода і кніпка. Далі йде SATA привід ел джі. Не знаю, чи він робочий чи ні. Насправді у мене їх вже багато. Не впевнений, що я знайду йому застосування, але подивимось, хай поки лежить. Так, у нас тут два перехідника з SATA на Molex, точніше з Molex на SATA. Оце теж дуже корисна річ, особливо в якійсь бомжозбірки, де можна поставити старенький блок живлення, котрий буде витягувати систему, але у нього не вистачає SATA роз'ємів під нові накопичувачі. І телефонний кабель. Рухаємось далі.
В пакетику у нас лежить жорсткий диск від Samsung на триста двадцять гігабайт. Підключення у нас по SATA, що дуже добре. Теж можливо його застосувати в якійсь бомж-збірки. Якщо він, звісно, робочий. Я не знаю, в якому він стані, чи має він бет-сектори, але це я потім вже затестую безпосередньо, коли буду щось збирати. Ще один A D S L роутер від D-Link. І далі ще один жорсткий диск від Samsung, теж саташний і теж на триста двадцять гігабайт. З двох дисків можна зробити, до речі, RAID і вставити, допустимо, їх в якийсь простенький домашній сервер, на котрому зберігати різний мотлох. Наступним в коробці йде блок живлення G N C на двісті п'ятдесят ват. Ну, це старенькі харчувальники від якихось Pentium чотири ще з епохи початку нульових. Кудись в сучасну збірку його не засунеш, а ось для ретро-компів чи знов ж таки для D I Y проєктів їх спокійно можна використовувати. Допустимо, на студії ми зараз робимо додаткове освітлення на світлодіодах, і такі блоки живлення спокійно можна використовувати для світлодіодних стрічок на дванадцять вольт. Ще один простенький двохсотп'ятдесятиватний блок живлення, теж приблизно з тої епохи, навіть не написано бренду, просто Switching Power Supply. Перемикаємо силові соплі. Модель A T X двісті п'ятдесят. Маємо тринадцять ампер по дванадцяти вольтам. Треба буде їх так само затестувати, подивитись, як справно вони видають свою напругу, і потім вже пускати в проекти. Ще один перехідничок з Molex на три пін для живлення кулерів. Перехідник з Molex на SATA, ще декілька задніх планок заглушок в системний блок від різних плат розширення і задня заглушка портів від материнки. Ось такий великий чорний пакет. І це у нас ненькова плата від ASRock, модель K сім V T чотири A плюс. Так, це у нас Socket A з хорошим таким масивним охолоджувачем, має два слота під пам'ять типу D D R, A G P слот вісім ікс і п'ять P C I слотів розширення. На жаль, тут немає контролера SATA для більш сучасних жорстких дисків, але в принципі у мене багато є I D E хардів, тому ось у нас по суті готова платформа для збірки ретро-ПК на Windows X P. Подивимось, на що вона здатна і який процесор там стоїть пізніше в якомусь окремому відео. Можливо, я зроблю батл Pentium чотири на чотириста сімдесят восьмому сокеті проти чотириста шістдесят другого сокета і якогось Athlon X P. Ще у нас один такий маленький SATA кабельок і цілий пакетик з планками розширення. Перша у нас іде дуже розповсюджена реалтековська мережа. Теж досить прикольна річ, особливо коли на материнках відгоряє мережа, можна її буде заюзати. Друга мережева карта вже від бренду ай сі плюс, ніколи такого не бачив. Бачимо сто мегабіт Fast Ethernet адаптер. Ще одна заглушка портів на материнську плату. Так, якась у нас оперативна пам'ять. І це у нас перша ді ді ар від Hynix по п'ятсот дванадцять мегабайт з частотою чотириста мегагерц і таймінгами сі ель три. Парні плашки, певно, від цієї системи. Дуже прикольна тема під ретро-збірки. Це у нас іде якась старенька відеомапа. ей ті Rage сто двадцять вісім Pro на тридцять два мегабайти. ей ті Rage у мене в користуванні ніколи не було. Це приблизно з епохи, не знаю, Quake три. У мене у однокласника стояла подібна карточка. Я не знаю, на що вона здатна, тому ми це колись перевіримо. І звукова карта від Creative Sound Blaster Live, модель ес бі сто. Маємо купу входів і виходів, а також Game або міді порт, куди ми можемо підключити міді пристрій або якийсь маніпулятор. Ось така велика посилка була від Жигуліна Олега з міста Херсон. За це йому велика вподобайка, багато цікавих ретро-штук. Якщо вони працюють, ми їх ще неодноразово побачимо в деяких відео. Зараз я все це згребу назад в коробку і перейдемо до наступної. Наступна посилочка від глядача Нестерко Менуа, досить цікаве ім'я. І це має бути ноутбук, який саме я не знаю. Підписник мені писав в Телеграм, казав, що ніби він не працює. Ну це ми потім перевіримо, давайте дивитись, що ж там всередині. І це у нас така величезна Toshiba. Я люблю продукцію цього бренду. У мене колись був свій ноутбук на ей ем ді-шній ей пі ю-шці. Ну давайте дивитись, що це за модель. Toshiba Satellite в досить непоганому візуальному стані, нічого не бито, не коцане і дуже важке. Так, це у нас модель Satellite ел сорок сто сімдесят. І що мені подобається у цього виробника, він завжди пише характеристики на задньому стікері внизу ноутбука. У нас тут, по ідеї, встановлений Celeron ем п'ятсот сорок, п'ятсот дванадцять мегабайт оперативної пам'яті, сто двадцять гігабайт жорсткий диск, розмір екрану у нас п'ятнадцять дюймів і тут ще якісь далі інші Приколи. Йому треба дев'ятнадцять вольт і чотири ампера. Не знаю, чи є якась начинка всередині, але давайте, може, підкинемо якийсь універсальний блок живлення і подивимось, чи він стартує. У мене є ось такий універсальний блок живлення від еф ес пі на дев'яносто ват, і сподіваюсь, він підійде і його вистачить. Тут є такі змінні насадки. Індикація на ноутбуці загорілась, і він навіть автостартанув. Дуже погано видно, тут глянцевий екран. Я викрутив яскравість на максимум, але ми бачимо, що ноутбук стартує, пише C M O S Battery Low, тобто в ньому сівша батарея. Можемо натиснути еф один to Resume, еф два to Run Setup. Давайте запустимо. Десь так. На глянцевих екранах видно мене, но нічого. Ноутбук запускається, п'ятсот дванадцять мегабайт оперативної пам'яті є в наявності. Жорсткий диск від Toshiba на сто двадцять гігабайт. Ну що ж, ноутбучик старий, але, я так думаю, працюючий. Ще його детально за кадром потестую. Буде про нього відео, думаю, ми зможемо накатити на нього якусь версію з простеньких лінуксів і подивимось, чи можна їм користуватись сьогодні. Можливо, просто зробимо з нього якийсь ноутбук для старих ретро-ігор. Ну що ж, а за такий підгон дякую. Будемо дивитись, що з ним можна зробити. Головне, що ноутбук в хорошому візуальному стані і його не соромно буде показувати в відеороликах. Наступна посилка від Оніщенка Дмитра з ес ем те Гостомель. В ній має бути два ноутбуки, один з котрих мені треба буде спробувати відновити, відремонтувати і відправити йому назад, так як цей пристрій, можна сказати, йому дорогий як пам'ять. Подивимось, що буде в моїх силах. Ну а другий ноут він сказав, що я можу лишити собі. Подивимось, що там є. Модель я не пам'ятаю. Давайте розпаковувати і дивитись. В коробці нас чекав ось такий величезний чорний пакет. В ньому лежать два зарядних пристроя. Перший у нас на дев'ятнадцять вольт і три шістнадцять ампери. Поки що я не знаю, який від якого. І другий на дев'ятнадцять вольт, один і п'ятдесят вісім ампера, тридцять ватт. Певно, оцей від нетбучка. Ось цей пристрій Acer Netbook Aspire One, модель зет джі п'ять. Його треба подивитись і відновити. Я не знаю, в якому він зараз стані, і певно буду робити то за кадром. Але давайте хоча б спробуємо його запустити. Ага, я бачив, у нас моргнув індикатор зарядки батареї. О, засвітився. Ну що ж, пробуємо запускати. Ага, і він не показує нам зображення. Можливо, тут десь є проблеми з матрицею або з підсвіткою матриці. Ну, з цим я вже розберусь потім, бо я так дивлюсь, що Ініціалізація ніби йде, треба буде підкинути зовнішній монітор і подивитись. Ну, але це вже теж зовсім інша історія. Переходимо до другого ноутбуку. І другий апарат — це ось такий Samsung модель ен пі ікс двадцять п'ять. До речі, корпус такий ніби алюмінієвий, ніколи не тримав в руках такі Samsung. Зовнішній вигляд ніби поки що непоганий. Ну і що ж, і давайте подивимось на характеристики, що нам пишуть тут на стікері. Технологія Centrino. Тобто, скорш за все, у нас тут знов ж таки якийсь Intel Celeron M або Pentium M. Навряд чи тут стоїть якийсь Core Duo. Системна шина п'ятсот тридцять три мегагерца, оперативна пам'ять ді ді ар два і шістнадцять ікс пі сі ай Express графічний адаптер. Угу. Ну, це дивний напис, можливо, в ньому є дискретна графіка. Давайте спробуємо його запустити. Поки що індикація ніяка не засвічується, але якщо ми натискаємо кнопку запуску, він починає стартувати. І навіть запускається якась Windows сім, я так розумію. Або Vista. Ні, це у нас Windows ікс пі, просто це якась збірка. Best ікс пі Edition. Да, вона мене збила з пантелику. І тут у нас встановлений Pentium M процесор на один вісімдесят шість гігагерц, два гігабайти оперативної пам'яті і мобільна графіка ей ті Radeon ікс шістсот на сто двадцять вісім мегабайт. Досить непоганий апарат для ретро-геймінгу на Windows ікс пі. Подивимось теж в якомусь відео, на що він здатен. Можливо, встановимо теж якийсь Linux. Мені дуже цікаво буде з ним повозитись, причому екран тут досить непоганий. Цікава штучка, цікава. Дякую, Дмитро, величезна тобі вподобайка. Ну а з твоїм Ейсером ми щось почаклуємо теж і спробуємо його повернути до життя. І просто гігантська велика коробка від Федорова Євгена з міста Чернігів. Тут має бути багато чого цікавого. Ну що ж, давайте розпаковувати і дивитись. Перша і цікава річ, що мені трапляється, це Nintendo Switch. Євген написав: поверни разом з консоллю, що ми й зробимо через деякий час. Але на неї треба зняти огляд. Я ніколи в руках не тримав Nintendo Switch, я не знаю, як все це працює, тому будемо разом з вами розбиратися. Я запишу окремо відео по ній. Сподіваюсь, сильно довго затягувати не буду, бо контенту в мене вже в черзі стоїть неміряно. Але поки людина сама не грається, сказала, можеш спробувати, погратися. Це прям вау. Я навіть не знаю, що тут і для чого, і як це все збирається докупи. Так, це у нас зарядний Порт. Це у нас якісь тримачі. А де сама консоль? Чи мені людина заслала коробку зі свічом без свіча? Або вона лежить десь далі. Це якісь приблуди. Далі буду розбиратися. Сама консоль, я розумію, тут знаходиться. Давайте відкриємо. Поверни, коли пограєш. Ось так це все виглядає. Обов'язково поверну. Я колись хотів собі Steam Deck, але зараз він коштує багато. А про Nintendo Switch я взагалі нічого не знаю. Ну нічого, будемо розбиратися і потім я скажу свою думку. Мені от просто дуже цікаво буде спробувати пограти. Я навіть не знаю, які ігри тут є. Окрім Зельди, я нічого не знаю. Ну, сподіваюсь, досвід буде хороший. Дякую, обов'язково огляну її в якомусь своєму відео і обов'язково поверну. Але не сподівайся, що це буде дуже швидко. Далі в маленькому пакетику іде геймпад. Написано «Поверни разом з консоллю». Добре. Я так розумію, це геймпад, котрий підключається до Nintendo. Просто для зручності, щоб грати десь, можливо, її підключити до телевізора чи монітора. Ну, геймпад зручний. Мені подобається більше Xbox, але цей теж непоганий. Добренько, повернемо, коли пограємось. Ще один маленький пакетик. Що на ньому написано? Тобі на холодильник, це магнитик. Вау. Я не знаю, що це за персонаж, але прикольно. У мене на холодильнику є магнитики. І з Маріуполя. Вау, це супер. Супер, друже, дякую. Це прикольно. Це прям кайф. Обов'язково наліплю, і вони будуть там висіти. Далі такий пакетик з написом «Забирай собі». Що у нас тут є? Це міні ейч ді ем ай на ей ві конвертер. Скейлер до тисяча вісімдесят пі. У нас тут входить input ейч ді ем ай, а вихід звичайний ар сі ей для підключення до, теле... до телевізора. Я хотів купити собі таку тему, офігенний підгін. Обов'язково знайду цьому застосування. І тут ще у нас конвертер, такий перехідник зі скарту на звичайний ар сі ей. Тут якісь ще антенні, я так розумію, виходи. Ладно, з тим розберемось. І кабелі тюльпанчики, котрі можна заюзати для цього всього. Ну прям супер. Дякую. Далі іде якась ось така сумочка, що в ній я не знаю. Все з цієї сумки поверни. Окей, будемо знати. А тут у нас теж, да, він мені казав, заслав на огляд ось такий потужний пауербанк, вже обклеєний стікерами, шістдесятип'ятиватний, котрим можна живити ноутбуки, макбуки або заряджати пристрої, котрі можуть в швидку зарядку. Нові смартфони, телефони. Цей від Baseus. Давайте глянемо. Модель ось така, читати повністю не буду. На тридцять тисяч міліампер, І вихід він підтримує до двадцяти вольт три ампери. Тобто заживити ноутбук чи Mac таким пристроєм можна. Багато у нас є виходів і входів. Ну, потім зробимо детальний тест, бо у мене є більш простенький, але теж шістдесятип'ятиватний пауербенк. Ми їх порівняємо між собою. Ну і, звісно, ємність треба заміряти. Я, правда, не знаю, як я це буду робити, у мене немає спеціального тестера, але буду тестити тим, що є під рукою. Теж поверну, блекаутів у нас поки що немає і, сподіваюсь, не буде, але постараюсь зробити огляд пошвидше. Тут у нас іде кабель з Type-C на ноутбучний роз'єм і перехідники до нього. Ну, насправді таких у мене є декілька штук, тому оце може було і зайве, але я знаю, що ти перестрахувався. Дякую. У мене є такі дроти, є і на MacBook для павербанка від Type-C, тому чим тестувати я знайду. Добре, це обов'язково потестуємо і повернемо назад. Далі іде зарядний пристрій для ноуту. Забирай, написано. Колега Power дев'ятнадцять з половиною вольт на чотири і сім ампера. Який у нас, у нас роз'єм тут під ейч пі. І останнє, що йде в коробці, це якраз таки ноутбук. Давайте на нього подивимось. Забирай назавжди. Дякую, друже. Це ноутбук ейч пі. Подивимось модель, і це у нас Compaq шістдесят вісім тридцять ес. Я ще не знаю, чи він працюючий. Е, ніби підписник писав, що так, має включатись. Ну, зараз подивимось так швиденько, затестуємо. Характеристик я ще не знаю. Або, якщо його вдасться зараз запустити, ми на них подивимось, або подивимось пізніше в якомусь наступному відео. Ага, і у нас автостарт і картинки. Ні, картинка з'явилась. Тут стоїть якась вінда, певно, сьома. Ну, давайте спочатку зайдемо в BIOS. Ага, тут у нас погано працює чи живлення ноутбука, не витягує блок харчування, чи з підсвіткою проблеми, бо мигає екран. Давайте подивимось System Information, Hewlett Packard ейч пі Compaq шістдесят вісім тридцять ес. Процесор у нас встановлений Intel Core Duo Т дев'яносто вісім нуль нуль на два і дев'яносто три гігагерци, чотири гігабайти оперативної пам'яті. Ну слухайте, це крута тачка на Core Duo, це, можна так сказати, останні мобільні Core Duo, і з ним можна багато цікавих речей зробити. Давайте спробуємо запустити систему. Ага, я зрозумів, у нас під час роботи ноутбука вирубається підсвітка екрану. І є такий невеличкий свист дросселів чи чогось. Мені здається, не справляється блок живлення, або, можливо, десь у нас щось там Проблема по живленню саме підсвітки матриці. Нічого, з ним теж потім розберусь. Треба його буде детально розібрати, подивитись, можливо, підкинути інший харчувальник і все буде працювати, можливо, підкинути батарею. Поки що його вимикаємо і ставимо величезну вподобайку Євгену за такий підгін. Ну що ж, друзі, ось такі цікаві подарунки були від моїх підписників. Все це ви ще, я думаю, побачите в окремих відосах. Окремо про кожен пристрій ми з вами ще поговоримо. Ну а поки що доходить кінця дві тисячі двадцять третій рік, скоро почнеться дві тисячі двадцять четвертий. Нічого загадувати я вже не хочу, бо коли останній раз я намагався зробити святкове відео на своєму каналі, це було два роки тому, і якраз після того почалось вторгнення на нашу країну. Просто побажаю під кінець року всім тиші, спокою і мирного неба. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, якщо ви зайшли сюди вперше. Обов'язково донатьте на Зе Ес У. Ну а з вами був Lycane, і до зустрічі в новому році.